Усім привіт! Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Нові акції з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Також багато цікавих новинок для кухні. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Нівеа крем сімдесят дві гривні, сімдесят п'ять грамів. Зубна паста Aquafresh сімдесят чотири. Крем для депіляції дванадцять в одному. Ціна зі знижкою вісімдесят вісім. Арко піна для гоління вісімдесят одна гривня. Зубна паста одинадцять. Зубна щітка Oral-B шістдесят дев'ять. Станки для гоління Бік п'ятдесят чотири, упаковка три штуки. Капсули для прання Савекс сто тридцять дев'ять, десять штук. Перволь капсули для прання кольорових речей сто сімдесят вісім, тринадцять штук. Вошфрі сімнадцять штук упаковка, ціна зі знижкою сто сімдесят п'ять. Мило Шик сто двадцять п'ять грамів, ціна двадцять чотири. Дігтярне двадцять дві гривні, сто сорок грамів. Дитяче мило Шик зі знижкою дев'ятнадцять, мило Б'янка сімнадцять, сто сорок грамів. Дуру шістдесят дев'ять, чотири штуки упаковка по вісімдесят грамів. Сарма для сантехніки сім в одному шістдесят п'ять. Крем-гель для душу парфумований Тесорі сто сім гривень. Арко шампунь гель для душу два в одному сімдесят три. Сухий шампунь Шаума сто сім гривень. Чиста лінія, об'єм та сила волосся сімдесят чотири, триста дев'яносто грамів. Фарба для волосся Сйоз сто п'ятдесят одна гривня. Шампунь Шаума сім трав та свіжий об'єм. Ціна зі знижкою сімдесят дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Шампунь для фарбованого та ослабленого волосся сорок дев'ять. Скраб відновлюючий для губ тридцять сім. Фарба Елітан для брів двадцять дві гривні. Персіл автомат чотириста дев'ятнадцять, вага чотири кілограми. Капсули Аріель двісті дев'ять, тринадцять штук упаковка. Засіб для ванної кімнати та сантехніки шістдесят дев'ять, шістсот п'ятдесят мілілітрів. двісті тридцять дев'ять гель для прання Аріель один літр. Порошок для прання Грунвальд двадцять чотири, триста п'ятдесят грамів. Професійний засіб Сано для видалення жиру двісті шістнадцять. вісімдесят вісім рідина для миття посуду Галакс. Рушничок вафельний кухонний великодній двадцять дві гривні.
Дуже красива новинка сто сімдесят дев'ять, салатник скляний фігурний, салатник круглий маленький сто дев'ятнадцять, більший сто сорок дев'ять, блюдо сто шістдесят дев'ять, має невеличкі бортики. Склянка висока прозора двадцять сім, келих для гарячих напоїв кольорове скло п'ятдесят п'ять на ніжці. Гель для прання Сама сто вісімдесят чотири. Бокс пластиковий п'ятдесятилітровий п'ятсот сорок дев'ять, менший двісті дев'яносто дев'ять, двадцятип'ятилітровий. чотириста дев'яносто дев'ять скатертина для столу, розмір не вказаний. Поліестер та джгут. Рушнички кухонні п'ятдесят на дев'яносто дві штуки сто сорок дев'ять. сто відсотків бавовна. Родзинки від Деко одинадцять, вага вісімдесят грамів. Формочки для паски двісті грамові чотири, суміш горіхів двадцять сім гривень. Цукор ванільний двадцять одна гривня сто п'ятдесят грамів. Посипка святкова дев'ять, соки вінні вісім. Печиво листове грона тридцять чотири сто шістдесят грамів. Печиво житомирські ласощі з вишнею, вага двісті десять грамів шістдесят чотири. Шоколад Міленіум сто грамовий з горіхами та родзинками п'ятдесят дев'ять. Набір цукерок двісті грамовий сорок дев'ять. Килимок пляжний двісті дев'яносто дев'ять. В наявності два кольори, поліетилен, розмір не вказаний. Набір пластикового посуду для пікніка на чотири персони сто шістдесят дев'ять, чотири стакани, чотири миски, тарілки, одна дошка, ложки та виделки. Коробка цукерок молочний шоколад шістдесят дев'ять, сто вісім грамів. Термокошик для зберігання продуктів, ціна зі знижкою двісті сімдесят дев'ять, є червоний, жовтий та сірий. Металевий кошик круглий дев'яносто дев'ять, каструля двісті дев'яносто дев'ять, півтора літрова. Каструля алюмінієва з кришкою чотирьохлітрова, підходить для усіх типів плит двісті дев'яносто дев'ять. Акція до двадцятого квітня. Каструля з кришкою, кришка прозора, така досить хорошої якості, ручки має силіконізовані, ціна триста сорок дев'ять.
Відпарювач для одягу дев'ятсот сорок дев'ять, потужність тисяча п'ятсот ват, є за сімсот сорок дев'ять, потужність тисяча ват. Праска парова триста дев'яносто дев'ять. Чоловіча електробритва для гоління триста дев'яносто дев'ять. Фен потужність вісімсот ват, ціна двісті сорок дев'ять. Вирівнювач для волосся сорокап'ятиватний двісті дев'яносто дев'ять з керамічними пластинами. На тридцять ват є ще, ціна двісті сімдесят дев'ять. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять піч мікрохвильова сімсот ват потужністю. Кавоварка крапельна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є ще за тисячу п'ятсот сорок дев'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вафельниця чорна на п'ятсот п'ятдесят два триста сорок дев'ять. Стілець туристичний двісті дев'яносто дев'ять, ціна акційна. Кошик для зберігання вісімдесят вісім та сто двадцять дев'ять більший. Цукерниця пластикова триста сорок дев'ять, має чотири секції. Відро пластикове сто дев'ятнадцять та сто дев'ять. Каталка з мильними бульбашками триста сорок дев'ять. Решітка металева гриль сто сорок дев'ять. Акція до двадцятого квітня. Вугілля п'ятдесят п'ять, півтора кілограмове. Шампур металевий п'ятнадцять. Свічка лампадка кольорова двадцять чотири. Відерце та аксесуари для гри в піску двісті двадцять дев'ять. Дитяча іграшка сортер, відерце та фігурки двісті сімдесят дев'ять. Скейтборд кольоровий чотириста сорок дев'ять. Червоний, малиновий, синій, жовтий та лавандовий. Дитячий будильник кольоровий працює від батарейок дев'яносто дев'ять. Будильник тваринка також дев'яносто дев'ять. Лампа мережева на підставці Луно сто двадцять п'ять. Набір світильників з пультом три штуки сто шістдесят дев'ять. Лампа пластикова на батарейках дев'яносто дев'ять. Нічник акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять. Нічник силіконовий котик на батарейках сто дев'яносто дев'ять. На цьому все. Дякую усім за перегляд. Дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки. Гарного дня. На все добре.